Привіт, друзі! Коли буде пришестя Ісуса Христа? Ми маємо чудову книгу «Пісня пісень», і там є пророчі слова про прихід Ісуса Христа. І давайте прочитаємо другий розділ. Тут сказано: «Смоківниця дала дозріти своєму плодові, виноградники видали запах. Устань, іди, моя подруго, моя красуне, йди до себе». Що таке смоківниця? Тут говориться про церкву, подругу, так, іди. А смоківниця – це образ ізраїльського народу в Біблії. І виноградник, виноградна лоза – це образ церкви. І далі сказано, 17 вірш: «Повернися, мій коханий, уподібнись до сарни чи молодого оленя». Тобто Ісус Христос, Він швидко <laughs> йде і дуже швидко прийде. І коли ми подивимося, що Ісус Христос говорив, давайте звернемося до Євангелія від Луки. Тут сказано, 21 розділ, там, де Ісус говорив про зруйнування Єрусалиму, про те, що влада язичників закінчиться в кінці часів. І тут сказано, що і розповів їм притчу, це 29-й вірш 21 розділу. «Погляньте на смоківницю і на всі дерева, коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо, так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство». Тобто Боже Царство близько, Ісус Христос прийде, і що нам потрібно робити, незважаючи на жодні труднощі, так це проповідувати активно, горіти для Ісуса Христа, незважаючи на війну, переслідування, гоніння, все одно проповідувати, нести Євангеліє. Всіх благословляю, якщо ви хочете приєднатись до церкви, бо Ісус Христос забере свою церкву, напишіть мені обов'язково, благословляю, всіх обнімаю.